Ми часто тут сидимо, мені дуже подобається світло цієї лампи. Зараз, може, так не видно, тому що день на вулиці, але ввечері воно додає такого романтичного вайбу, воно таке приглушене. І ми тут собі за столиком часто собі сидимо. Піч стара, вона тут і була.
Був шпаргат, він був потрісканий, ну, напевно, через води, бо він був чугунний, коли вода витікає, він тріскає. І ми замінили той старий на просту е, плиту з желіза. І, в принципі, все, ми більше з цією пічкою нічого не робили.
Коли було відключення світла, ми готували їсти на пічці. Тушковану якусь картоплю, і жарену, і борщ, ну,
Я не знаю, чому, але їда, їжа на шпаргаті м, смачніше набагато.
Вадиму смачніше. Я думаю, через те, що вона так дуже повільно і довго готується.
Ну, секрет, особливо борщ.
Ми використовуємо її для обігріву. Вона дуже класно дає тепло.
Дрова дорогі, але для цієї пічки там от від, відро дров і тепло.
Камін ще. Ось наш проектор. <laughs> Саме кращий час для перегляду – це ввечері, коли темно на вулиці і яскравіше світло. Але частіше всього тут ідуть мультфільми. Якщо брати вже зимовий період, а частіше тоді ми і дивимося, то як і всі, один вдома.
Да, такі нов...
Старі якісь новорічні фільми.
новорічні різдвяні фільми. І замовити треба піцу обов'язково з сиром
Один вдома. Да, і пі- піцу треба тоді замовити, да.
і кока-колу.